Новини з війни. І почнемо з нової атаки рашистів на мирні міста України. Ракети та безпілотники наробили лиха на Полтавщині. Уламками боєприпасів пошкодило одразу кілька приватних будинків. Відомо, що троє людей отримали поранення, серед них десятирічна дитина. Також ворожа ракета влучила в один з районів Дніпровщини. Є руйнація будинків та лінії електропередач. На щастя, ніхто з людей не постраждав. А на Хмельниччині силами П П О вдалося збити усі ракети та дрони. Українська армія дронів встановила абсолютний рекорд. Тільки послухайте, протягом тижня нашим пілотам вдалося знищити не мало, не багато, аж чотириста двадцять вісім одиниць ворожої техніки. Це зведені дані від рот Нацгвардії, Ес Бе У та Зе Се У. Добрий улов і в наших бійців двадцять п'ятої окремої повітряної бригади. Сьогодні їм вдалося збити багатоцільовий гвинтокрил окупантів Мі вісім. Про це повідомив командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Також він оприлюднив відео моменту ураження ворожого гелікоптера.